Жіночий одяг, зима, сорту крем плюс екстра, ціна 5,5 євро за кілограм, в лотику знаходиться 20 кілограм. Покажу наповнення цього лотика. Ось така жіноча кофточка з етикеточкою, розмір елічка, досить така тонесенька. Так, наступне ось такий світер, така гарна модна моделька, розмір теж елічка, присутня теж етикеточка. Так, наступне, знову ж таки, ось така кофточка сірого кольору. Наступне, ось така дубльоночка бежевого кольору. Розмір пише 40-й. Ось так вона виглядає всередині. Така досить тепленька. Так, наступне джинси. Ось так вони виглядають. Розмір малесенький. Пише 26. XS. Наступне джинси. Ось такі сірого кольору, скіні. Ось так вони виглядають. Так, наступне, що попадається, ось така спортивна кофта. Розмір теж емочка. Ось така дуже класна. Так, наступне, знову ж таки, спортивна кофточка. Ось така з замочком. Ось так вона виглядає. Так, наступне, що бачимо, ось такий гольфик чорного кольору. Наступне, ось така кофточка такого пудрового кольору. Розмір пише есочка. Ось така оверсайз. Наступне, знову ж таки, світер тонесенький, чорний з люрексною ниткою. Що бачимо? Ось такий кардиганчик сірого кольору. Наступні ось такі штанішки, такі чорного кольору. Так, наступне, що бачимо тут, ось така байкова сорочечка. Ось така великий розмір, досить великий. Ось так вона виглядає. Так, наступне, знову ж таки, штанішки в нас попались, джинсові. Ще ось така сірого кольору кофточка. Так, наступне, знову ж таки, штанішки, скіні. Так вони виглядають. Досить маленький розмір.
Наступне ось така кофточка чорного кольору Джорджі. Ось так вона виглядає. Це на спинці так. Так, наступне, знову ж таки, кардиганчик. Ось такий.
Це ось такий підодіяльник.
Так, наступне. Ось така спортивна кофточка.
Я думаю,
Розмір емочка.
ось така моделька.
Ось так вона виглядає. Ось така. Наступне. Знову ж таки, ось такий білесенька кофточка, дуже класна. Так, наступне, знову ж таки, кофта в формі гольфика, така сіра з чорним. Знову ж таки, бачимо тут сорочку.
Наступна моделька знову подовга, з таким принтом,
Ось така моделька. Ось так вона виглядає. Розмір XL також. Так, наступне, що ще бачимо в цьому лоті, ось таке плаття чорне, простеньке, класичне, в формі олівчика, на замочку. Воно йде досить довге
Ще одна наволочка, ось така білосніжна.
до землі. Ось так. Наступне ось такі джинси. Так, знову ж таки, бачимо, знову ж таки, джинси скіні в формі лосін. Наступне, що бачимо, ось таку тунічку чорного кольору. Розмір емочка. Наступне ось такий гарний ватничок. Розмір, напевне, елічка червоного кольору. Ще бачимо тут штани, знову ж таки джинсові. Ось такі. Розмір. Ой, не бачу, добре. Наступне ось такий гольфик такого гарного зеленого кольору, в рубчик. Розмір маленький, есочка, гарно тягнеться. Ще бачимо ось таку тонесеньку кофточку, сведрик на гудзичках, такий голубенько-сірий колір. Знову ще один такий білесенька кофточка в формі гольфика. Розмір теж маленький. Наступне ось такий кардиганчик сірого кольору. Ось так він виглядає. Досить така цікава моделька. Ще бачимо світер такого чорного кольору, простенький, маленький. Наступне ось така кофточка. Розмір теж есочка. Наступне ось такий світер фіолетового кольору, бускового такого. На таких гудзичках, перлинках, розмір 16. Ось так він виглядає. Розмірна сітка, як бачите, від S до XXL. Ось така тунічка. Та теж вона досить тепленька. Так виглядає.
Ще бачимо ось таке плетене платтячко. Досить таки цікавий фасончик. Наступне, що в нас ще попадається, ось така термокурточка. Розмір L. Наступне, що ще бачимо, ось таку кофточку, досить таку тепленьку. Ще знову ж таки світер такий гарний білосніжний, спинка подовжена.
Ось така білесенька.
Ще бачимо плащик.
Новорічна у нас декоративна.
Ось такий плащик середньої довжини, бачите. Так, наступне, знову ж таки сірого кольору, ось така цікава кофточка. Ззаді ось так виглядає. Наступне емочка світер сірого кольору. Так, джинси бачимо ще. Теж розмір есочка, маленький. Наступне ось така кофточка.
Складений у два.
Ще бачимо піджачок.
На два спальника.
Ось так він виглядає. Від Next, розмір 12. Ще у нас тут попадається ось така шубка. Розмір есочка, дуже гарно виглядає, ось так бачите. І ось така кофточка з паєточками, теж від Next.
Нарешті таке у нас вже попадало.
Наступна футболка.